Перш ніж іти у бій, Ярослав Марків пішов у розвідку та загинув, захищаючи своїх побратимів. Життя лейтенанта, командира танкової роти обірвалося 31 грудня на Донеччині. Попрощалися з героєм 4 січня у Тернополі. Провести захисника в останню дорогу прийшли рідні, друзі та десятки небайдужих тернополян.
Незважаючи на те, що він не був фаховим військовим, він виконував обов'язок, і то дуже відповідальний не тільки як командир екіпажу танку, а як сьогодні вже казали, що і командиром взводу був. Це дуже символічно, що до лав захисників стають і такі люди, не фахові військові.
Ярослав Марків закінчив українську гімназію та медичний університет. Його пам'ятають як дуже старанного студента і професіонала своєї справи.
Я хочу сказати, що він як лікар виконав свій обов'язок до кінця, хоч і служив командиром танку. Він загинув, проводячи розвідку перед тим, як послати свій взвод у бій. Лікар і обов'язок виконав до кінця.
У цивільному житті Ярослав працював стоматологом у лікарні на колесах при благодійному фонді «Дар життя». Він був дуже відкритою людиною та вмів знайти підхід до пацієнтів, пригадують колеги.
Ми працювали з ним довгий час, десь порядка 16-го року, і весь цей час він себе проявив як дуже такою доброю людиною, дуже професіоналом своєї справи. Він завжди прагнув допомогти, підтримати добрим словом. Так як в нашій клініці приходили дітки в основному більше, він дуже такий мав підхід до дітей. От діти його любили, він міг мовити. Знаєте, що стоматологів дуже бояться. Він мав підхід, той міг вмовити дитинку.
У Ярослава Марківа залишились дружина, мати та донька. Захисника поховали на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Йому було 35 років. Вічна пам'ять і шана герою.